Сьогодні ми відкрили чергове відділення після капітального ремонту. Це відділення анестезіології та інтенсивної терапії нашої лікарні швидкої медичної допомоги. Це базове відділення для нашої лікарні. Всього в рік тут отримують допомогу біля трьох тисяч наших мешканців, а також мешканців Кам'янського району. Тут проведено повний капітальний ремонт, закуплено нове обладнання, створені всі умови як для пацієнтів, так і для наших лікарів для надання необхідного лікування. Це відділення ми відкриваємо в рамках масштабного проекту ремонту трьох наших найбільших лікарень. Це сьома, восьма, дев'ята лікарня. Проект фінансується коштом Європейського інвестиційного банку. Він передбачає повністю капітальний ремонт тих відділень в лікарнях, які ще залишились невідремонтованими, утеплення фасадів, благоустрій територій, заміна мереж і співфінансування в цьому проєкті забезпечують підприємства «Каметсталь» групи «Метінвест». Я хочу подякувати Олександру Борисовичу за те, що завдяки виділених коштів «Каметсталь» ми маємо змогу фінансувати і втілювати такі важливі для нашого міста проекти.
Важкі часи гуртують нашу сталеву сім'ю «Камінсталь». Ми допомагаємо і будемо допомагати нашому місту. Ми віримо і знаємо, що наші лікарі Кам'янського готові на будь-які виклики. А ми будемо поруч і допоможемо.
Наше відділення оснащено сучасною апаратурою і все є в відділенні для надання лікування. Працює цілодобово медичний персонал, і весь колектив нашого відділення вдячний міському голові Андрію Леонідовичу, Олександру Борисовичу, адміністрації цієї лікарні і всім тим, хто приймав участь в цьому проєкті.
Це відділення одне з найкращих в області по наданню медичної допомоги при масових травмах, при отруєннях, виробничих травмах. Надається велика допомога самим тяжким хворим, які надходять до лікарні. У нас оновлюються всі наші лікарні, і хворі знаходяться в більш комфортних умовах, і краще працює медперсонал. І в нас є можливість залучати молодих спеціалістів, яким подобається працювати в наших лікарнях. І ми дуже цьому раді.